Це з початку війни, це абсолютно ганебне явище. А оборона Києва, да, оборона Чернігова, всі, хто очолював ці оборони, мають кримінальні провадження по дивному збігі в Де Бе Ер. Да? А по півдню України по здачі, це ж ну, тупа здача була. Хто відповідальний за те, що не розмінували? Хто давав накази бригади звідти виводить? Хто п'ятдесят дев'яту артилерію під Київ відправив? Хто дивізіон Шилок е, зняв із... Ну, вони ж летіли, да, вертушки ці. От дивізіон Шилок, що таке шилка? Це, ну, при цій дальності це страшна зброя, чотирьохствольна, блін. Вони там всі вертушки в Гостомель би не прилетіли. Хто танковий батальйон, який в Коростишеві, в Овручі, який мав розвертатися в полк, дав наказ? Це бувший міністр оборони Резніков, да, який потужно сидів в бункері. Все оце шапіто, да, воно продовжується далі. Харківська область повісила на комбрига, да, провал оборони. Він наявними силами і засобами не мог цю смугу тримати. Військовий, він виконує наказ з тими силами і засобами, які є в нього в наявності. Він, ну, не чарівник. Він не може собі взяти людей, озброєння, фортифікацію намалювати з ковра самольота. Ви розумієте, що йде підміна понять. І вся війна по ітогу, бо вже скоро вибори, всю війну демонізація йде військових через ТЦКшників, через оці замовні справи. А звичайній людині, яка і так від війни вже в неї кукушка йде, вона навіть не хоче розбиратися, що відбувається. І я зараз, у нас наш підрозділ працює дуже широка смуга, фактично сюди за Воздвиженки до Великої Новосілки. І на лінії бойового зіткнення, практично перебуваючи постійно, маю можливість бачити ті чи інші населені пункти, спілкуючись з місцевим населенням, з побратимами. Я намагаюся в межах дозволеного, да, документувати ці події. І я що показую постійно знищені міста і села, для того, щоб е, звичайні люди зрозуміли, що сьогодні це Донеччина, Луганщина, Харківщина, Запоріжжя, завтра це Львівщина буде. Ви не думайте, що все це е, фортеця Покровськ, фортеця Бахмут, може завтра бути фортеця Полтава. Настільки ви готові до цього бути. І оце ухиляння, а я розумію, там ухиляння корупціонерів, да, оцих багато інвалідів-прокурорів, там, я, ну, поліцейські на фронті, мусоров, які намагаються спетляти від участі в війні і частину навіть цивільного населення. Я скажу так, війна прийшла на знищення нашої нації. Не киянина, не Бостона, не Мадяра, не Вереса, не Бродягу. Вони прийшли знищити всіх вас, в першу чергу. Ми можемо захиститися, от чи можете ви захиститися? І ці награбовані статки і всі маєтки навколо Києва ви вже проходили.
Ваші домівки прийшли буряти, да, попалили, подрізали голови, погвалтували і де, деякому серед хати понакакували. Як ви захистилися? Ніяк. Тому що ви неспроможні. І поки ще є сіми, ми маємо, якщо не можеш воювати, думка така, ти маєш допомагати. А отак, гуляючи в Буковелі, в Крушавелі, колосальні гроші, да? Он людина приїхала, да? Кременчуцький штаб оборони міста, да? Вони ж їздять чогось. Ви спитайте, де вони беруть кошти на все це, да? Вони вже теж на полуспущених їдуть, тому що з чотирнадцятого року, не, не три роки війна, а з чотирнадцятого року це робиться. Але двадцять відсотків нації це розуміє, а вісімдесят відсотків делает вид, що не розуміє, они, эта війна їх не касається. От як-то воно порішається, Трамп, Байден, не буде цього. Путін прийшов вбити і знищити. Денацифікація – це не, не то, що ви розумієте, це знищення нації, елітної частини нації, пасіонарної, яка здатна на спротив. А біомаса, яка залишиться, вони завтра як буряти, якути, вони всі русські. Тобто у них нема національності і теж хочуть зробити з українців. Але Україна породила пора. Ми її відспіваємо. Перебіг війни, він подається так. Одна реальність у нас тут двадцять відсотків, да, хто воює, допомагає, волонтерський рух, вони знають, що на фронті. А вісімдесят відсотків дума до сих пор, що ми Авдіївку тримаємо. Ну, як подавати це? Да? Це паралельна реальність. Тому, люди, думайте, є а, альтернативні, да, джерела інформації, а вони волонтерський рух, військових. Дуже багато хлопців військових ведуть свої сторінки в соцмережах. І я вважаю, що це потрібно, а, медійна складова в сучасній війні. А, це ж гібридна війна йде. Медійна складова – це одна із частин цієї війни. Тому рішення для себе. А так, всіх обняв, все буде Україна, слава нації. І маленьке бункерне хуйло здохне обов'язково.